Всім привіт, з вами Торд. І е, я заходжу був в Старс, бо е, сталося дещо найкраще. Ми цим клубом получили гіперзарядний скін. Годзілу база. Я його вже на основному получив, але хочу зробити розбір на нього. Типу самоотримування.
Demolition is my mission.
Ось тут вже я. Ну, я знаю, що його прикол в тому, що він е, стає іншим, коли в нього гіперзаряд. Зато зайду на свій твінк, щоб зразу получити, зразу смайлики розібрати. Як це буде виглядати для тих, хто не знає, як це все виглядає. Так. Пише Годзіла. Рубеж достигнут. Событие закончилось. Во. Дійшли до бази. тисяча двісті п'ятдесят яєць. Годзіла баз. Ну і з ним дається набір смайликів, бо це є скін, він краще легендарного, гіперзарядний. Якщо я не помиляюсь, він буде коштувати сімсот дев'яносто дев'ять кристалів. І так, тут смайлик сміється. А ні, пустий, стандартний, типу. Злиться, хлопаючий, лайк, сміється, е, потіє, сердечко, плаче і унікальний значок ще. Ну, тут всі унікальні, але цей особливо, бо іменно Годзіла. Зараз протестим. Так. Де ти? Базік. Вот.
I dive, people don't survive.
Гіперзаряда нема. Ну во.
You just wouldn't listen.
У мене так в цьому на ньому пару смайликів тільки було. І я ж тут а, маю другий колір.
Dino destruction.
Є ще подарок, а, та, пише, що подарок вроді тут треба всі яйця там, типу, купити. Це, а, за кристали.
I dive, people don't survive.
Ну вот. Е, смайлики.
You just wouldn't listen.
Ну я візьму собі вот такий, допустим.
That's my whistle.
А, ще провіримо, який унікальний, бо там зразу вроді без анімацій.
You just wouldn't listen.
А ну, який унікальний?
Ух ти! Класний. Типа свій лазер пускає. І о. Або. А, Годзіла, каже. У нього, типа, фрази інші робляться, коли він Годзіла. Прикольно. Добре. Протестуємо. То вроді зразу має бути гіперзаряд. Чи це вже виправили? О, тут є зразу гіперзаряд. Атака, вогонь. Моментами виглядає, ніби далі стріляє. Ну, може, це через інтернет. Так. Ульта. Він той свій корабик кидає, що в нього в руках. А ну, а, а з гіперзарядом? Менша версія Годзіли, і в нього прям такий великий корабль. Круто. Імбовий скін. А треба ще програш провірити який.
We must fight for peace.
Особисто я не знаю, який програш. Добре, зараз. Я поставлю поки що відео на паузу. Включу, коли буде програш.
Mission.
Ну я не настільки, типа, жорстокий, щоб своїм рандомом зливати кубки. Я просто зайду кандидат дня. Ну, скоро підключусь знову. Так. Все. Зараз буде. Мене так, якщо що підвисає, коли я просто відео записую. Так що не зважайте. Ну-ну. А ну, що у нас буде робити? І це все? Просто обіжений? Прикольно. Стоїть такий сумний без корабля. Бо корабель поплив від нього. Каже, нічого мною кидатися, щоб притягуватися. Ну, цей. Тоха потом. Е, так, ну, скін дуже класний. А я це, я вам казав, треба було до мене в клуб заходити, поки була можливість, коли тоді був толк вийшов. Я казав. Ну, само собою, дякую всім учасникам мого клуба. Усім тридцятьом.
Бо у нас от мінімум розбили двадцять вісім яєць. Ай, до речі, коли ви пушите Годзілу базу, у вас счётчик типа далі буде йти по яйцям. Для тих, хто не знав, може комусь так цікаво, що буде типу після. Ну, е- поки що на сьогодні все. На, допустим, коли буде бій з босом, я знімлю гайд, як його пройти легко на шістнадцяте безумство. Бо я його щось дуже часто тепер на шістнадцяте знов походжу. З вами був Торд. Всім пока.